Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Чим далі, тим більше стає зрозумілим, що якщо у Сполучених Штатах Америки, так би мовити, не оговтаються, я маю на увазі там Конгрес, Сенат, і не обмежать, так би мовити, діяльність цього президента, я маю на увазі Дональда Трампа, то буде велика біда для Сполучених Штатів Америки і не тільки для Сполучених Штатів Америки. Він уже, як кажуть, напряму заявляє про необхідність введення військ до Ірану. Одна справа обстрілювати Іран із якоїсь там відстані, так, не спос... не сподіваючись на відповідь у відповідь, так. <laughs> Але е, інша зовсім справа, якщо це зробити так, як е, зробили в свій час американці в Афганістані, ввести туди війська. Ну, Іран – це не Афганістан. Це понад дев'яносто мільйонів жителів, це величезна пустельна і гірська держава, так. І це держава, яку підтримують багато інших держав. Ну, наприклад, така друга за величиною, я маю на увазі величиною валовим національним продуктом держава, як Китай. Так. І, ну і, звичайно, Московія. Ну, взагалі-то я вже про це говорив і говорив не раз про те, що головна причина всіх цих проблем, які нині існують, з війнами і з терористичними актами і все інше, це Московія. Тобто ви намагаєтеся ліквідувати наслідок. Ви плутаєте причину з наслідком. Це одна з головних проблем науки – причинно-наслідкові зв'язки. Ну, а те, що у Трампа через його старечий вік, напевно, так, і бурхливе життя, Порушені когнитивні зв'язки, то це, думаю, ні, ні для кого не є якимось секретом. Якщо Сполучені Штати Америки та введуть війська туди, ну згадаємо, їм же ж прийшлося тікати із Афганістану. І не тільки їм. Спочатку Велика Британія звідти втекла, потім Радянський Союз звідти втік, а потім і Сполучені Штати Америки. Нічого не навчилися? Ні, нічого. Так Афганістан, це ще раз нагадую, порівняні з Іраном, невелика за площею і за населенням держава. Що буде робитися в Ірані? Так. І що буде робитися в Сполучених Штатах Америки, коли Іран, так би мовити, активізує своїх агентів і буде ну, прокладкою між Московією і, наприклад, ісламським і арабським світом, потрібно воно Сполученим Штатам Америки? Я думаю, що воно їм не потрібно, ну, для народу Сполучених Штатів Америки. Та і для верхівки воно не потрібно. Це потрібно Трампу, так, тому що він же ж головний перемовник, і аби він був президентом, то всі б раніше, всі б війни зникли. А так, в мене таке складається враження, я не знаю, може і у вас таке враження складається, що саме з приходом Трампа активізуються всі війни, і, а далі ж це терористичні акти, ну тут, як кажуть, до гадалки не ходи. Що будуть робити ісламські, арабські, іранські агенти в Сполучених Штатах Америки? Це ж так чи не так? Так що ми маємо з вами зараз оцю всю річ. Але головне, на що я наголошую увагу вашу, це те, що відбувається знову ж таки плутанина причини і наслідку. Причина – Московія і московити-андрофаги, і Путін з компанією. Іран – це наслідок. Наслідок.
Сполучені Штати Америки цього не розуміють. Хто там буде розуміти? Трамп не може розуміти внаслідок е, свого фізичного, психічного, психологічного стану. Хегсет, ну, <laughs> алкоголік, ну що тут, ну що тут скажеш? Хто Рубіо, хто Венс, цей підкаблучник. Ну, ну то там немає нікого, хто здатний на е, причи, розкрити причинно-наслідкові зв'язки. Абсолютно просто. Треба ліквідовувати причину, а не наслідок.